Вдало триває програма фан-клубу Динамо Київ разом до перемоги. У четвер, 26 березня, Київський коледж зв'язку відвідав гравець Динамо та національної збірної України Сергій Сидорчук. Нещодавно студенти цього навчального закладу створили фан-коточок, і саме туди спочатку завітав динамівський півзахисник. У цей час в актовому залі на Сидорчука вже чекали десятки студентів та викладачів. Гостинним господарем футболіста представив короткою біографією керівник фан-клубу Сергій Михайленко. А далі протягом цілого футбольного тайму 45 хвилин Сергій Сидорчук відповідав на запитання вболівальників. Молодь цікавила і командні справи Динамо, і завдання на Лігу Європи та чемпіонат України, і майбутній матч збірної проти Іспанії. Завтра важлива гра, але я вважаю, що для України. очень важно брать, брать очки со своими прямыми конкурентами. То есть это со словаками, с белорусами, с македонцами. Да? Все понимают, что Испания стоит особняком да, в, этой, в этой группе. То есть никто там не строит себе каких-то э, иллюзий там, по поводу 3-0, да, мы обыграем Испанию. Нет, никто это не делает. Но то, что я был там в, э, день в расположении сборной, то есть я увидел настрой ребят и вчера, позавчера присутствовал на тренировках, то есть ну, то розумію, що Іспанії легко не буде. Згадали й дитинство Сидорчука і його нефутбольні захоплення. Могу на серіал якийсь присісти, або на фільм якийсь сходити. А так в останнє час почав навіть книги читати, якщо чесно. Тобто мені стало цікаво. Динамівець щиро відповів на всі без винятку запитання. Ще на початку студентам оголосили, що автор найцікавішого отримає футболку збірної з автографом Сидорчука. Загальний сміх, і аплодисменти в залі та пам'ятний подарунок автору принесло запитання, чи додасть Сергій Сидорчук його в друзі ВКонтакті. Ще одну вже динаміську футболку з дванадцятим номером і назвою навчального закладу Сидорчук подарував для місцевого музею, експонатом якого стане і загальна фотографія. А кожному персонально на пам'ять залишиться клубний журнал і селфі з Кумиром.